Раз, два, три, скринька, покажи.
Тут її називають справжньою чарівницею, адже їй під силу творити дива і кожен день своєю творчістю викликати захоплення в щасливих дитячих очах. Мова йде про вихователя, методиста закладу дошкільної освіти номер одинадцять Ксенію Борисівну Присяжну, яка вже майже тридцять років свого життя присвятила роботі з дітьми в дитячому садочку. І для неї захоплені оченята дітвори – то справжнє щастя і поштовх творити щось нове і красиве. Ксенія Присяжна – автор багатьох картин, котрі дуже полюбляють її вихованці. Відвідуючи картинну галерею, створену майстринею, кожна дитина знаходить тут собі щось до вподоби.
Сподобався сніг тут, тут мені сподобався домик.
Ага.
В цей момент серце художниці ніби перегукується з дитячим. А ще Ксенія Борисівна в кожній маленькій дитині бачить творчу особистість, тому і намагається долучити їх до світу мистецтва. Цього разу із похмурих дерев за спеціальною технологією малюки робили їх сонячними і яскравими. Виходило дуже гарно, і діти були задоволені. Потрібно зазначити, що в сім'ї Ксенії Борисівни малюють всі – і донечка, і невістка, і навіть онучка. Хоча всі працюють в різних техніках, але кожна створює свої шедеври досить оригінально, відтворюючи реальність через призму індивідуальності. З великою гордістю Ксенія Присяжна відгукується про свою родину, але не з меншим захватом говорить і про свою роботу.
Моя робота – це моє життя, це моє натхнення, це поштовх до творчості, до саморозвитку. Тому що, мабуть, завдяки роботі я бачу, що мені потрібно, що потрібно дітям, що потрібно педагогам, і це є поштовхом. Я пробую щось робити, воно в мене виходить, і я працюю над
І за що б вона не бралася, виходить досить натхненно. Годі вже й говорити про те, що з її робіт був створений справжній ярмарок, на якому кожна дитина обрала для себе ту роботу, яка їй найбільше до вподоби. Були тут і розмальовані глечики, і великодні яйці, і картини. І що б вона не створювала, робить це з любов'ю.
Любу свою творчу роботу, будь то картина, будь то іграшка чи вишиванка, вкладаю душу, звісно. Коли, коли людина займається творчістю, коли е, ти е, твориш, Це тільки позитивні думки.
А ще мрії і надії, котрі вона втілює в вишиття, бо тут найголовніше для неї.
Дуже хочеться закохати людей в Україну, показати їм її красу, її чарівність.
Тому і всі її роботи від першої до крайньої перейняті великою любов'ю до всього рідного українського. Отож саме патріотичному вихованню, котре сягає далекого минулого і сьогодення, вона приділяє неабияке значення. Тому і знаменитий пес Патрон давно вже став улюбленцем дітей.
Про що ви мрієте?
Про що я мрію? Ну, перш за все, про мир. Дуже хочеться миру. Ось. А якщо в плані творчості, ніколи не любила ліпити. З глини ліпити, це для мене щось. Але дуже мрію, що колись я потраплю в гончарну майстерню. Дуже хочу спробувати створити глечик власними руками. Це така мрія. Ну, може, колись здійсниться. Буде мир, будемо подорожувати.
А ще вона дуже любить дарувати свої роботи дітям і найближчим людям, бо в кожній роботі залишає частинку свого серця.
Коли наступить наша перемога, а вона обов'язково наступить, яку роботу ви створите?
Мабуть, напишу картину «Квітуча Україна». Я її бачу квітучу, я її бачу дуже гарну, дуже творчу. Це найталановитіша країна на планеті. Дуже багато майстрів, дуже багато талановитих дітей, дорослих. І вона дуже гарна, дуже гарна.
І віримо, що найближчим часом таку її роботу ми зможемо побачити. В це вірять і її колеги.
Вона е, різносторонньо розвинена, різносторонньо талановита і дуже м, щира, до всього щира, до роботи, до своєї, до своєї творчості.
За що неодноразово була відзначена різноманітними нагородами, котрі яскраво говорять самі про себе. Тож бажаємо вам, Ксенія Борисівна, і надалі розвивати свою творчу лабораторію, не переставати надихатись прекрасним світом дитинства і створити ще багато прекрасних робіт, присвячених миру і щастю. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.